Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні ми працюємо з Мишком. У нас нова ідея, новий експеримент, як ви вже бачите. Мишко у дитсадочку короткий день, тому він вдома мені допомагає. Його привезли мені, дякую, дякую сусідам. Ось так ми вирішили перевірити, чи нарощуватимуть корінці орхідеї реанімашки, вперті реанімашки, які закуклили корінці у орбісах. Ви знаєте, що в мене вологість висока, але мало світла і мало тепла. Тому замкнута таке ось банка закрита, це буде підтримувати вологість і температуру тепло, і щось ми придумаємо для світла. Ось мої впертюхи, дві орхідейки. Зараз ми накладаємо сюди орбіси. Інколи, ви знаєте, використовуються орбіси саме для нарощування коріння. Це так. Мені зараз робити нічого, часу багато і треба перевірити і цей метод. До речі, я використовувала влітку вдома орбіси для утримування вологи у петуніях. Кому цікавий цей метод, я можу розказати. Дійсно зменшується полив і зберігається краща рослина. А зараз Мишко садить корінці у орбіси акуратно, ось так обережно. І головне, заливати ми тепер не будемо, орбіси вже намочені, щоб не було нового загнивання. Тут, як бачите, можна буде спостерігати через склянку за тим, чи нарощуються корінці, чи нема загнивання. Ось так їм буде тут тепліше, бо поставимо до батареї. І що ми придумали із світлом? Оскільки йде Різдво, ілюмінації багато і нам потрібна нова поробка на Різдво. Ось так виглядає мій тепер орхідаріум. Я сміюся сама з себе. Звісно, що це світла дуже мало, але пограємося, що нам робити? Адже я тепер цілий день вдома і можу включати світло. З таким методом збільшуючи освітлення. Експеримент почався. Я вдячна всім за підтримку, дякувати всім тим, хто зі мною, дякую за побажання одужання. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Кому не подобається, ставте дизлайки і пишіть коментарі, адже це стимулює мене для подальшої роботи. А я бажаю всім тихого дня й ночі, миру та перемоги. Якнайскоріше є, так хочеться, щоб Різдво було мирним у мирній Україні.